Давайте на мить разом, перш ніж почнемо молитися, просто заспокоїмося та послухаємо серце Бога. Нехай Його Слово омить нас і підготує наші серця до прийняття. Перш ніж ми почнемо молитися, давайте просто на мить заспокоїмо наші серця та послухаємо. Давайте схилимося та почуємо слово, яке Бог має для нас сьогодні. Воно походить від пророка Єремії у розділі двадцять дев'ять, вірші тринадцять. І це обіцянка, сказана безпосередньо до вас. Бог каже: «Ви будете шукати мене та знайдете мене, коли будете шукати мене всім своїм серцем». Мій дорогий друже, просто дозвольте цьому осмислити вас. Це неможливо, це неможливість, це божественна гарантія від Творця Всесвіту. Це означає, що якщо ви справді щиро шукатимете Господа, не з розсіяним розумом, не з розділеним серцем, яке наполовину зосереджене на ваших турботах, а наполовину на ньому, але всією своєю пристрастю, усім своїм прагненням та всіма своїми зосередженими зусиллями, ви знайдете Його. Він не ховається від вас, він не грає в якусь космічну гру в хованки, він терпляче та з любов'ю чекає, щоб його знайшли ті, хто щиро прагне його присутності. Подумайте про це на мить, подумайте про енергію та зосередженість, які ми вкладаємо в пошуки інших речей у житті. Пам'ятаєте те відчуття, коли ви втратили ключі від машини чи телефон? Той шалений, цілеспрямований пошук, де нічого більше не має значення. Ви повертаєтеся назад, перевіряєте кожну кишеню, піднімаєте кожну подушку, вся ваша увага зосереджена на пошуку тієї однієї загубленої речі. Ми привносимо таку ж інтенсивність у свою кар'єру, чи не так? Ми працюємо пізно ввечері та рано вранці, ганяючись за підвищенням на посаді, за фінансовою метою. Ми шукаємо схвалення в соціальних мережах, вкладаючи стільки емоційної енергії в лайки та коментарі людей, яких ми можемо навіть ніколи не зустріти. Ми вкладаємо себе в ці тимчасові речі, речі, які у великому масштабі вічності, зрештою, зникнуть. Але, кохані, ніщо з цього, ні гроші, ні успіх, ні схвалення ніколи не зможе по-справжньому задовольнити глибоке, болісне прагнення вашої душі. Тільки Ісус може. Сьогодні я хочу м'яко закликати вас змінити свою увагу. Замість того, щоб починати свій день, прагнучи мирських речей, почніть з пошуку Ісуса. Він єдиний, хто може заповнити цю порожнечу у вашому серці, той простір, який був створений для Нього і тільки для Нього. Перш ніж братися за завдання зі свого списку справ, перш ніж перевіряти свій банківський рахунок, підніміть свій погляд на того, хто понад усе.
Ісуса Христа, Царя царів і Господа господарів. У нашій шаленій гонитві за земними речами ми так часто забуваємо того, хто створив усе, проте Він є самим джерелом усього, що нам потрібно. Я закликаю вас сьогодні шукати захисту під могутніми крилами Лева Юди. Уявіть його сильного та величного, який стоїть на сторожі вас і вашої родини, поки ви спите. Він той, хто веде битви, яких ви не бачите, хто спостерігає за вами своїми сильними та люблячими руками. Коли шепіт страху намагається підкрастися о третій годині ночі, покличте його. Якщо ви прагнете миті спокою у своєму хаотичному житті, зверніться до Князя Миру. Тільки він може принести у вашу душу тихий спокій, якого жодна відпустка, жодні матеріальні блага, жодні людські стосунки ніколи не змогли б. Це спокій, який охоплює ваше серце посеред запеклої суперечки, або незрозумілий спокій, який ви відчуваєте, коли стикаєтеся з жахливим дедлайном. Цей спокій від нього. Якщо ви відчайдушно шукаєте відповідей на медичний діагноз, кризу у стосунках, напрямок у вашому житті, зверніться до всемогутнього Бога, Творця небес і землі, того, хто завжди був і завжди буде. Він незмінний, і його любов до вас непохитна. Його не бентежить ваша складна ситуація, він бачить початок від кінця. Я закликаю вас, покличте Його сьогодні, шукайте Його всім, що є всередині вас. Це Бог, який керує легіонами ангелів, який промовляє життя до існування лише одним словом. Покличте Його, бо Він тримає ключі від життя і смерті. З чим би ви не зіткнулися сьогодні, чи то хвороба, яку лікарі не можуть пояснити, фінансові проблеми, що здаються горою, чи тягар горя, який ви відчуваєте, що не можете зробити ще ні кроку, знайте, що Бог чекає, коли ви покличете Його ім'я. Він хоче прийти вам на допомогу. Він бажає бути вашим притулком і вашою силою. Тож тепер давайте прийдемо до Нього разом з вірою. Давайте просто поговоримо з Ним. Небесний Отче, мій дорогоцінний Господь і Спаситель Ісусе Христе, мій Викупитель і мій добрий пастир. Я приходжу до Тебе сьогодні зі смиренним серцем, сповненим віри. Твоє ім'я вище за всі інші, і я дякую Тобі за Твою неймовірну, безмежну любов, яка сягає мене прямо там, де я є. Я підношу Твоє святе ім'я, визнаючи, що Ти єдиний є Богом. Уся влада, вся слава і вся честь належать Тобі. Ти той, хто намалював заходи сонця та розсипав зірки по небесах. Ти тримаєш усе на своєму місці. І все ж ти знаєш моє ім'я. Ти піклуєшся про мене дуже близько. У всій своїй величі ти близький до мене.
Мене приголомшує думка, що Ти, цар усіх царів, піклуєшся про мої найменші турботи, невисловлену тривогу в моєму серці, тиху сльозу, що падає, коли ніхто не дивиться. Я приходжу до Тебе сьогодні не тому, що я гідний, а тому, що Ти проклав мені шлях через Ісуса Христа, який викупив мене і назвав мене своїм. Я схиляюся перед Тобою з серцем, яке знає, що Ти гідний усієї моєї хвали. Дякую Тобі, Отче, за привілей знати Тебе і за Твою безмежну любов, яка ніколи, ніколи не залишає мене. Дякую Тобі, Господи, за Твою постійну вірність у забезпеченні мене. Ти даєш мені все, що мені потрібно. Навіть коли я не бачу цього або не повністю розумію Твого плану, я знаю, що Ти завжди все робиш для мого блага. Я згадую ті часи, коли мала бути оплата за оренду, і я не знала, як я її сплатю, а потім поштою приходив несподіваний чек. Або ж ті часи, коли я почувалася такою самотньою, і в цей самий момент зателефонував друг з ідеальними словами підбадьорення. Це був Ти, Господи. У часи невизначеності Ти даєш мені силу стояти твердо. Ти даєш мені мудрість робити правильний вибір, коли я на роздоріжжі. І Ти забезпечуєш ресурси для виконання мети, яку Ти маєш для мого життя. Ти ведеш мої кроки, навіть коли шлях здається темним і неясним, і Ти освітлюєш мій шлях, коли я почуваюся загубленою. Твоє забезпечення стосується не лише матеріальних речей, воно стосується спокою, який заспокоює моє стривожене серце, надії, яка піднімає мій дух, мужності, яка допомагає мені зустріти новий день. Я так вдячна, бо знаю, що все добре в моєму житті походить безпосередньо з Твоїх рук. Твоя мудрість перевершує все, що я коли-небудь могла б осягнути, а Твоя сила перевершує все, що я коли-небудь могла б виміряти. Ти – щедрий Бог, який щедро дає не тому, що я це заслужив, а просто тому, що Ти сповнений благодаті та милосердя. Чи потрібно мені зцілення, відновлення, захист чи мир, я звертаюся до Тебе, Господи Ісусе, повністю покладаючись на Твою досконалу турботу. Ти – цілитель мого тіла, мого розуму та моєї душі. Коли мене ранять слова інших, Ти відновлюєш мій дух. Коли моє серце розбите втратою, Ти ніжно з'єднуєш його. Коли я почуваюся в небезпеці в цьому світі, Ти оточуєш мене своїм захистом. Ти, Господи, мій притулок, моя фортеця та моє таємне сховище. Я знаю, що коли я з Тобою, я справді в безпеці.
У Твоїй присутності є повнота радості та миру, що перевершує будь-яке людське розуміння. Світ пропонує тимчасові рішення, але в Тобі я знаходжу тривале зцілення та справжнє відновлення. Я знаю, що незалежно від того, з якими викликами я стикаюся, Ти зі мною, і в Твоїй присутності я знаходжу свій мир. Ти канімбисіне, мій постачальник, мій захисник і той, хто прокладає шлях туди, де, здається, немає шляху. Я довіряю Тобі всім своїм серцем, знаючи, що Ти вірний і піклуватимешся про мене. І коли я слабкий, Господи, Ти моя сила. У моменти повного виснаження, коли я відчуваю, що не можу йти далі, Ти несеш мене. Твоя сила піднімає мене, коли я надто втомлений, щоб продовжувати, і Твоя сила підтримує мене, коли я почуваюся повністю пригніченим. Саме в ці моменти слабкості я бачу, наскільки Ти насправді могутній. Мені не потрібно покладатися на власні обмежені сили, бо Ти є в мене, Господи, і Тебе більш ніж достатньо. Тож я прошу, щоб Твій Святий Дух додав мені сили. Я не можу зробити це сам, Ти мені потрібен. Наповни мене Твоїм Духом, Господи, щоб я міг жити сміливо та мужньо, ідучи в силі Твоєї істини. Я прошу серця, відкритого для того, що Ти хочеш мені відкрити, серця, яке готове прийняти Твою мудрість і Твоє керівництво. Навчи мене бачити далі моїх безпосередніх обставин і розуміти величні речі Твого царства. Веди мене, Господи, шляхом праведності, бо я знаю, що Твої шляхи досконалі. Навіть коли подорож важка, я вірю, що Ти ведеш мене у правильному напрямку, до майбутнього, сповненого надії. Я запрошую Тебе, Святий Духу, бути моїм порадником і моїм найближчим другом. Я знаю, що сам по собі я схильний блукати, робити вибір, який віддаляє мене від Тебе. Але з Твоїм керівництвом, немов ніжною рукою на моєму плечі, я можу залишатися на шляху, який Ти мені проклав. Я хочу побудувати глибокі особисті стосунки з Ісусом, і я знаю, що не можу цього зробити без Тебе, Святий Духу, який діє в моєму житті. Звільни мене від моїх труднощів, від звичок, які віддаляють мене від Тебе, і від відволікаючих факторів, які заважають мені досягти того, що дійсно важливо. Я хочу пізнати Тебе більше, Господи. Я хочу, щоб моє життя було вкорінене в Тобі, а не в сипких пісках цього світу.
Очисти мій розум від усіх стресів, тривог і страхів, які мене стримують. Твоє слово говорить мені, що Ти дав мені не дух страху, а сили, любові та здорового розуму. Допоможи мені жити в цій істині сьогодні, Господи. Звільни мене від турбот, що обтяжують мене, немов важкий плащ, і допоможи мені довіритися Твоєму досконалому плану для мого життя. Якщо я вітаю Твою присутність і приймаю Твою силу, я молюся, щоб моє життя відображало мою ходьбу з Тобою. Я хочу, щоб люди бачили Тебе в мені, Господи. Нехай мої дії, мої слова та стан мого серця відображають неймовірну любов і благодать, які Ти вилив на мене. Ти, Бог, який ніколи мене не підводив. Навіть коли я був невірним, Ти залишався вірним. Ти завжди був поруч, забезпечуючи зцілення, коли я його потребував, пропонуючи втіху, коли я страждав, і даруючи мені мир, коли моє серце було неспокійним. У кожну пору року Ти був моїм притулком, і я так, так вдячний Тобі. Будь ласка, Господи, дай мені сили, які мені потрібні на цей день. Я не знаю, що принесе завтра, але я знаю, що Ти даси мені саме те, що мені потрібно, щоб зустріти це. Нехай Твій Святий Дух веде мене до майбутнього, яке вкорінене в Христі. Я молюся, щоб Ти оновив моє серце, мій розум і мою душу. Наповни мене своїм миром і радістю і допоможи мені відпустити все, що заважає мені відчути повноту життя в Тобі. Я проголошую мир у кожній сфері мого життя, яка здається неспокійною. У тих сферах, де я відчував порожнечу, я молюся, щоб Ти наповнив мене своєю присутністю. Я прошу про завершення та зцілення там, де є старі рани. Нехай ніщо з цього світу не порушить глибокий, незмінний мир, який Ти поклав у моє серце. Дякую Тобі, Господи, за те, що дав мені силу перемогти ворога. Я знаю, що битва не моя, а Твоя. Ти вже здобув перемогу на хресті, і завдяки цьому я можу ходити у перемозі кожного дня. Дякую, що дав мені силу перемогти гріх і силу ходити в праведності. Все, що я маю, і все, чим я є, походить від Тебе, і я віддаю Тобі всю хвалу та всю честь. Я благословляю Твоє святе ім'я, бо тільки Ти гідний цього. Я віддаю Тобі все, що я є. Я вірю, що Ти викупиш мене, відновиш мене і зробиш мене цілісним. Я проголошую, що благодать за благодаттю наповнить моє життя. І в ім'я Ісуса я зізнаюся, що все добре з моєю душею, все добре в мені, в моєму житті та в моєму домі. Дякую Тобі, Господи, за те, що почув мою молитву.
Це все на сьогоднішнє відео. Я щиро сподіваюся, що щось у цьому посланні зацікавило вас або підбадьорило вас. Якщо ви хочете отримувати такий контент щодня, обов'язково натисніть кнопку «Підписатися» та увімкніть дзвіночок сповіщень, щоб ніколи не пропустити нові завантаження. Давайте продовжувати розмову, напишіть «Амінь» у коментарях, якщо сьогоднішнє повідомлення торкнулося вашого серця. Дякую за перегляд. Будьте благословенні і до зустрічі в наступному відео.